Так, отже, поїхали далі. Що в нас відбувається з Австрією? В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в нас формується Австро-Угорська імперія. Тобто до цього часу в нас українські землі окремо в Австрійській імперії, це в нас Галичина і Буковина, і окремо Закарпаття в Угорщині, ми про це вже говорили не раз, починаючи з одинадцятого століття. Тут вони приймають у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Конституцію, і тепер вони є спільною Австро-Угорською імперією, яка ділиться на дві частини – Цислейтанія і Транслейтанія. Цислейтанія – це Галичина, вона мала власну автономію, краєм е, управляв намісник, відповідно, тут працював Галицький сейм. Але е, уряд забороняв ділити Галичину на західну і східну. Ми пам'ятаємо, що з цими вимогами в нас виступала і Головна Руська Рада, згодом на в Слов'янському з'їзді так вирішили. Е, потім, е, відповідно, Лук'ян Кобилиця у парламенті, він це відстоював, да, українська громада там, але на це не пішли. Буковина теж мала свій сейм, однак там було не стільки українців багато, скільки було румунів, ну, тому що згадуємо, що це частина Молдавського князівства, відповідно. Ну і Закарпаття, воно самоврядування не отримало, тобто тут треба запам'ятати, що починаючи з одинадцятого століття Закарпаття – це повноцінна частина е, Угорщини. Там ні про яку автономію, розвиток української мови, культури, не знаю, самостійність, сейм і так далі, мови не йшло. Це повноцінна угорська частина. Щодо соціально-економічного розвитку, то майже нічого не змінилося. Все одно була такою провідною ця сільськогосподарська е, сфера більше, важкої промисловості не було. З легкої промисловості ми згадуємо ті традиційні галузі, да, сіль, дерево, зокерит, текстиль. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття розпочинається нафтодобування, це те, про що я говорила, да? Перша свердловина, місто Борислав, тисяча вісімсот шістдесят другий рік, це Дрогобичина. Ось, от ці землі треба цей момент запам'ятати, тому що коли ми будемо говорити про лінію Керзона і ЗУНР, ми про це обов'язково згадаємо. Тобто тут треба запам'ятати, що от починається нафтовидобувна промисловість. І всі гроші, які завозять на територію Австрії, то все іноземний капітал, точніше на територію Галичини. Місцевих підприємців на кшталт наддніпрянських там, Терещенків, Симиренків, Яхненків навіть у легкій промисловості не було. В основному це все було, ем, був іноземний капітал. І дивимося, яка ж промисловість? Видобували нафту, забирали ліс, забирали сіль. Тобто, по факту, нічого нового не виробляли, а забирали ресурси, які потім обробляли на території, відповідно, європейської частини Австрії, ну, не українського маю на увазі, і передавали, привозили назад на Галичину, продавали з цінником, з прайсом ікс три. Тобто цей момент треба запам'ятати, що у період Австро-Угорщини українські землі використовувалися як сировинно-ресурсний придаток. Звідси всі ем, природні такі джерела, вони максимально їх звідси викачували. Ну, от ми ж пам'ятаємо, що був промисловий переворот, так? Тому фабрично-заводська промисловість. Ну, іноземний капітал в цей момент треба запам'ятати. Ну, і на три роки перша залізниця на території Західної України раніше була відкрита Перемишль-Львів. Перемишль – центр Західної Галичини, а Львів – центр Східної Галичини. Отак їх і об'єднували фактично. І на хвилі того, що переважає завжди іноземний капітал, тут починає розвиватися кооперативний рух. Кооператив – це тоді, коли підприємці об'єднуються і підтримують одне одного. Гасло в них було «свій до свого по своє». В основному вони захищалися від лихварства. Що таке лихварство? Ну, про банк ми в Австрії ще не говорили. Фактично, такого державного банку чи навіть приватного банку, де можна було би взяти кредит на свою справу, там відкрити там, умовно, да, нафтову таку свердловину, треба було брати гроші. Навіть щоб відкрити магазинчик і продавати там моркву, треба було теж взяти десь гроші, стартовий капітал, на щось це взяти. Ну, як правило, таким лихварством промишляли євреї. Іудейська спільнота, вона була досить поширена фактично на всіх теренах, так? І чого євреїв так не люблять? Тому що вони постійно займають, займалися лихварством. От вони, наприклад, там позичають сто доларів, але через інфляцію і через відсотки віддати треба сто п'ятдесят. Ну, ніхто цього не хотів робити, і, відповідно, це один із таких ем, моментів, чому їх завжди недолюблювали. Я не антисемітка в жодному випадку, але просто такий факт є, бо про них насправді дуже багато навіть жартів про цю національність в тому плані, що <coughs> вони були лихварями, і отак вони були дуже заможними, вони вміли працювати, вміли торгувати, оце їхнє таке, в них прям в крові така жилка є. А ці із заздрості, і через те, що їм прийшлося більше віддавати, ніж вони там забирали, через те вони на них гнівалися і видумовували всякі такі цікаві байки. Так от, до чого я веду? Для того, щоб захистити від лихварства, от від цього надвідсоткового відношення, скажімо так, і було створено цей такий кооперативний рух. Ем, відповідно, тут було засноване перше, перше таке страхове товариство «Дністер», от де можна було взяти гроші на свою справу. І кооперативне товариство перше в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році «Народна торгівля» у Львові заснував Василь Нагірний. От його називають кооперативним батьком. Що таке кооператив? Ще раз, тобто це об'єднання підприємств, підприємців, да, які допомагають один одному, ну, бізнес свій розвивати в цьому плані. Запам'ятовуємо товариство «Дністер» і кооператив «Народна торгівля».
Тобто українці купували в українців. От так, більш, щоб легше було зрозуміліше. Через такий складний розвиток, через оці сервітути, які там треба було ще відплачувати, відпрацьовувати, через те, що не вистачало земель, а населення різко зробило стрибок вверх, тому що з'явилися нові відкриття у сфері медицини, через те, що були високі податки і безробіття, не було розвитку активного промисловості, через це для західноукраїнських земель була характерна трудова еміграція. Що таке трудова еміграція? Це коли виїжджали за робот-, на роботу за кордон. От через те ми маємо потужну українську діаспору в Штатах і в Канаді. В основному це була друга половина дев'ятнадцятого століття, і це в основному були галичани. Вони туди виїздили, відповідно, там працювали і там засновували українську спільноту. Така собі <clears throat> пасивна колонізація. Щодо суспільно-політичного життя. Ми з минулого разу зупинялися там, говорили про е, Руську трійцю, говорили про головну Руську раду. Тепер ми маємо прототип громадівського фактично руху, маємо народовців. Ну і куди ж без тих, кому подобаються москалі, маємо ще москвофілих. Москвофілів або москвофілих, як зручно. Тобто москвофіли, від слова філ, манія, да? Ті, що манять, марять Москвою. От вони так вважали, що порятунок має бути в них тільки в Російській імперії, що там суперкласно жити, і давайте будемо там. І потім ці москвофіли в Першу світову війну створили Карпаторуський освободительний комітет і кажуть, що вони навіть відкрили двері до Львова бійцям, відповідно, російської армії. Тому вони там відіграли таку ключову роль в цих бойових діях насамперед. А народовці – це ті, хто продовжував діяльність, спрямовану на відродження української мови, писемності, культури і так далі. Вони видавали газету «Діло», редактором був Василь Барвінський, це треба запам'ятати. Вони продовжували традиції українського життя, традиційного, понятно. Народна рада – це було таке товариство народовців, да, як громада, стара, молода є, то це Народна рада, у вісімсот вісімдесят п'ятому році її очолив Юліан Романчук. І е, щодо таких товариств, які інші були, в тисяча вісімсот шістдесят першому році тут одрук, перше було товариство «Руська бесіда», це таке культурницьке товариство. На цих, до речі, на засіданні цього товариства співала Соломія Крушельницька, золотий голос України. Та, це така найвидатніша оперна співачка. В шістдесят четвертому році відкрили перший театр на західноукраїнських землях, а в шістдесят дев'ятому році на території Чернівців формується Буковинська трійця, два брати Воробкевичі і Юрій Федькович. Ну, вони дбали про розвиток культурний краю на території е, Буковини. Про культуру ми ще поговоримо в розрізі, там є дві теми, які виділені на цей період на культуру, і там детальніше поговоримо про це, поки знаємо, що вони от просто є, да? Народовці, Народна рада, Буковинська трійця, Руська бесіда – це все із однієї опери. В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році товариство «Просвіта» відкривається. Перше товариство «Просвіта» в Україні. Нагадаю, що перше товариство «Просвіта» в Наддніпрянщині відбулося відкриття його в тисяча дев'ятсот п'ятому році в Одесі внаслідок отієї революції дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого року і маніфесту Миколи Другого. І фактично, що таке просвіта, ми вже знаємо, да? Це та організація, яка сприяла культурному розвитку краю, відкривала бібліотеки, музеї, читальні, підвищувала освітній рівень, свідомість і так далі. Будинок товариства «Просвіта», там, до речі, в Львові навіть і так є назва товариство «Просвіта», от воно все збереглося. Треба запам'ятати Анатолія Вахнянина як очільника цього товариства «Просвіта». Також було засноване літературне товариство Шевченка, ел те ша. Мета товариства – це розвиток української словесності, тобто це друк українською культурною мовою. Чому це все відбувалося так активно? Да? Тобто ми бачимо і е, просвіту, бачимо, і літературне товариство Шевченка, потім воно перетворилось на наукове товариство Шевченка. Чому це так активно тут так розвивається? Тому що на території Наддніпрянщини це період Валуївського циркуляру і Емського указу, але навіть попри те, там все одно були такі культурні осередки. А тут дивимося сімдесят третій рік, це якраз період після Емського указу, літературне товариство Шевченка. Дивимося, хто тут ем, був. От бачимо, що в дев'яносто другому році воно перетворено на ен те ша, наукове товариство. Ініціатор перетворення став Олександр Кониський. А я нагадаю, що Кониський – це один із ймовірних авторів книги «Історія русів» з новгород-сіверського гуртка автономістів, от він був представником. Тобто це ті самі люди, які були на Наддніпрянщині, але коли їх сильно давили, да, вони йшли там, де можна розвивати українську мову, українську словесність. То цей момент теж бажано запам'ятати. Ну, от просто зрозуміти, да, а запам'ятати роки. Відповідно, сімдесят третій рік літературне товариство, дев'яносто другий рік е, наукове товариство. З дев'яносто сьомого року це товариство очолює Михайло Грушевський. От. Записки ен те ша, відповідно, це такий друкований орган. Оцей момент теж треба запам'ятати. Грушевський через десять років, через двадцять, через двадцять років вистрілить як перший український президент. Ну, так його називали в будь-якому випадку. Це для того, щоб узагальнити, да? Бачимо, руська бесіда, про це ми говорили, про просвіту згадували, про ел те ша, ен те ша згадували, про Народну раду ми просто говорили, що це елемент народовців, да, отакого руху, як громадівський, прототип громадівського руху Наддніпрянського, Юліан Романчук. Це політична була організація, оце вони хотіли відокремити Східну Галичину від Західної Галичини. Да? Це ця ідея, яка от в нас працює з сорок восьмого року. Щодо Буковини, то Юрій Федькович, тут оця Буковинська трійця, яка працює з шістдесят дев'ятого року, в сімдесят п'ятому році відкрито Чернівецький університет, резиденція митрополитів Галичини, Буковини і Далмації. Да, тобто цей момент теж ми згадуємо. Е, найтакою жорсткішою фактично була партія радикалів. Тут на Наддніпрянщині щодо партійної такої організації все дуже схоже точніше на Західній Україні, все дуже схоже, як в Наддніпрянщині. Всі радикали, демократи, вони дбали про устрій більше, про державу і мали таку державницьку ідею. Всі соціал-демократи дбали про робітників і про національні інтереси. То радикали – це в основному представники інтелігенції. Пам'ятаєш, говорила, заможні. Радикали і демократи – це ті, хто були заможні. Соціал-демократи – це ті, хто більше тяжіли до селянства і до робітничого такого класу. В них була ідея визволити, воз'єднати українські землі без кріпацтва, без поміщиків взагалі. Вони критикували москвофілів і розказували всі ці ідеї свої. В результаті від просто політичної такої течії вони перейшли до формування першої політичної партії, яка створилася в тисяча вісімсот дев'яностому році, от Русько-українська радикальна партія. Нагадаю, що це перша політична партія на території України загалом, в цілому. Перша політична партія на території Галичини – це в нас Революційна українська партія РУП, тисяча дев'ятсотий. Це там, де був Міхновський, а яка потім розділилася, відділився він від неї, де був Петлюра, Винниченко, Порш, оце та той такий кістяк. Тут був Франко і Павлик. От вона була теж за встановлення автономії України, відповідно, і незалежності, згоду незалежності. Націонал-демократична партія, тут їх треба запам'ятати тільки три. Націонал-демократична партія – це там, де був Юліан Романчук. Е, Юліан Романчук, ми його згадуємо із Народної ради, да, із цієї організації, яка була створена в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, як народовця, ті, хто політично вимагали поділу Галичини на ліву і праву, відповідно. І соціал-демократи, відповідно, Юліан Бачинський. Юліана Бачинського запам'ятовуємо тут його працю «Україна Іредента» або «Україна упрямлена». Це прототип самостійної України Міхновського. Запам'ятовуємо, що це Бачинський, що це вісімсот дев'яносто п'ятий рік, і ідея, відповідно, України від Карпат до Кавказу, так як все в кращих, Україна республіканського типу, в кращих ідеалах фактично. Найпотужнішою партією, тою, яку найбільше підтримали, була Націонал-демократична партія. Тобто бачимо різницю. В Наддніпрянщині соціал-демократична партія, да, ті, що виступали за інтереси робітників селян, а тут Націонал-демократична партія, Левицький і Романчук, відповідно. <clears throat> Оце щодо партії, ці моменти треба обов'язково тут запам'ятати. Далі, з дев'яностого року по дев'яносто четвертий рік в нас нова ера. Це такий компроміс, тобто тихомир'я таке між Україною і Польщею. Ну, до цього вони ж собачилися по-чорному, бо хотіли поділити ту Галичину, і українці дуже хотіли українську мову, церкву незалежно від Польщі, і що Східна Галичина – це зовсім, ну, не Україна, хай то будуть собі поляки, а Західну, навпаки, Західна Галичина – то поляки, а Східну віддайте, будь ласка, <laughs> українцям.
Нова ера – це їхня домовленість про те, що вони не будуть гризтися між собою. І ця домовленість за участі Австрії. Народовці мали лояльно ставитися до влади. За це, що вони отримували? Тобто за, проти будь-яких виступів, таких демонстрацій, щоб не було повторень різних революцій. Українці мали в парламенті місця, було відкрито українські школи, було засновано кафедру української історії, літературне товариство Шевченка, оце якраз той період, воно перетворено було на наукове, і якраз таки цей період, коли створено було в дев'яносто третьому році товариство Дністер, тобто бачимо, що це теж частина поступок, частина такої нової ери. Розгорталася повністю така діяльність наукового товариства, і цей момент дав такий поштовх до політизації руху, відповідно. Да? Тобто оця угода, треба запам'ятати, що нова ера – це така угода компромісна, вона, по суті, сприяла такому розвитку української ем, національної ідеї, скажімо так. Е, ну, в принципі, з цієї теми все. Наступна тема теж дуже така коротенька, дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, які нюанси там, які моменти змінилися, то подивимося далі.